26 травня на міському стадіоні відбувся традиційний товариський матч з футболу між командами ветеранів «Хіміка» і Луганської «Зорі». Як пройшла зустріч – у нашому сюжеті.
Вже 3 роки поспіль стало традицією на честь Дня міста і Дня хіміка проводити у Сєвєродонецьку товариський футбольний матч між командами ветеранів «Хіміка» і Луганської «Зорі». Перед початком зустрічі футболістів в рамках акції «Велодень» на бігову доріжку стадіону виїхали велосипедисти. Захід спрямований на популяризацію здорового образу життя, пропаганду екологічно чистого транспорту та привернення уваги міської влади на проблеми велосипедистів організувала Сєвєродонецька молодіжна рада. Учасники велодня виступали за безпеку і взаємоповагу на дорогах, створення велодоріжок та велопарковок. 130 активістів з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, які підтримали акцію, зробили коло стадіоном та святковою колоною попрямували до площі Радянської і далі до площі Перемоги. Акцію завершили спортивними конкурсами біля озера Клишня. Тим часом на поле почали виходити футболісти. Учасників матчу і вболівальників.